З метою виконання заходів фонду «Партнерство за сильну Україну», також представництва Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні, компанії «Вода Донбаса» на прошлой неделі було отримано 25 зарядних станцій «Екофлон». Отримане обладнання дозволить наладити стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури, системи життєзабезпечення. Зокрема, ці зарядні станції забезпечать надійне функціонування обладнання зв'язку, аварійного електропостачання, освітлення, а також інших критично важливих систем під час можливого знеструмлення, під час проведення військових дій. Також ми висловлюємо подяку нашій Донецькій обласній держадміністрації за постійну підтримку, допомогу в нашій роботі.